Перш ніж створити культовий стайлер, Джеймс Дайсон створив вантажне судно Sea Truck, потім саму звичайнісіньку тачку, так, вам не почулося, той самий одноколісний візок для будівельників. Потім фільтри для кондиціонерів, і потім Джеймс Дайсон створив 5127 прототипів пилососу без мішку для збору пилу, який коштував $2000. І отже, сьогодні його компанія вже більш відома як виробник фенів та стайлерів для волосся, про які мріють мільйони жінок по всьому світі. Причому, що інколи коштують ці стайлери стільки ж, як і пилососи цієї марки. Всім привіт, я Віта. Якщо ви мене бачите, значить сьогодні я розповім вам дещо цікаве та корисне про маркетинг відомих брендів. Під час підготовки до цього відео я передивилась досить багато матеріалів про те, як створювалась компанія DYSON та інтерв'ю її засновника. І скажу вам так, що при створенні навіть таких відомих світових брендів наявність впливових друзів інколи грає не останню роль, і в цій історії даний факт не є виключенням. Якщо подивитись на етапи зародження компанії DYSON, то вже з перших днів вона була орієнтована на преміальний сегмент аудиторії. І для цього в них був ряд причин. Ну, по-перше, Джеймс Дайсон, як інженер, не міг створювати такі ж самі речі, які були у всіх інших. Він прагнув створювати кращі продукти, ніж є на ринку. І друга причина – це їхнє виробництво, яке знаходилося у Великобританії, що аж ніяк не сприяло створенню продукції, яка б здатна була конкурувати з мас-маркетом, який вироблявся в інших країнах та коштував дешевше. Тому одразу було обрано стратегію для створення та просування продуктів преміального сегменту. Це сприяло також і тому, що DYSON не могли бути представлені в таких британських магазинах електроніки, як, наприклад, Комета. Це аналог нашої Розетки, Ельдорадо та інших магазинів електроніки. Оскільки цінова політика DYSON просто не підходила цільовій аудиторії цієї мережі магазинів, основу якої складав середній клас британців. Тому у DYSON було прийнято рішення відкрити свої власні монобрендові магазини. І це також допомагало контролювати ціни та надавати високий сервіс обслуговування своїм клієнтам. Але згодом ситуація докорінно змінилась, і причиною цьому стала якраз таки та сама дружба з потрібними людьми, які допомогли продуктам DYSON з'явитись на полицях тих же самих магазинів Комета. І наступні декілька років успіх DYSON сягав неймовірних результатів. Виробництво перенесли до Малайзії, що знизило собівартість продукції і допомогло направити більше коштів на технічні дослідження та інноваційну розробку. Це дозволило створити їхній унікальний футуристичний дизайн та додати унікальних технологій, якими так славиться техніка DYSON. Але повернімось до сьогодення. Незважаючи на широку лінійку товарів для дому, таких як вакуумні пилососи, очищувачі повітря та купа інших цікавих і прикольних штук, ми знаємо DYSON як виробника популярних та бажаних стайлерів та фенів для волосся. Враховуючи те, що значну частину коштів компанія DYSON витрачає саме на дослідження та створення унікальних сучасних технологій, постало логічне питання: а яка маркетингова стратегія найкраще підійде для просування цієї високотехнологічної продукції для її цільової аудиторії, яку складають в основі жінки?
А жінки не люблять всі ці високотехнологічні замудрені штуки. І для цього вони обрали афіліатний маркетинг та інтеграції. Скажу вам так, для мене сьогодні афіліатний маркетинг є найкращим типом просування у різних бізнес-нішах. Я його випробувала на різних проектах, серед яких були не тільки e-commerce, а й такі напрямки, як консалтинг, масовий рекрутинг. І скажу, що це дійсно топовий інструмент, який допомагає досягти дуже круті результати у досить короткі терміни. Так от, компанія DYSON використовує афіліатну програму для просування своїх стайлерів та фенів для волосся, що дозволяє залучати партнерів для продажу продукції через їхні сайти, блоги та соціальні мережі. Принцип роботи афіліатної програми полягає в тому, що партнери, які зареєструвалися в програмі, отримують унікальні посилання на продукти DYSON, які вони можуть публікувати на своїх веб-ресурсах та соціальних мережах. Якщо користувач переходить за таким посиланням на сайт DYSON і купує продукт, то партнер отримує винагороду у вигляді комісії. Ну і по різних нішах зазвичай афіліатам виплачується в середньому близько 15%, тож цілком можливо, що до вартості стайлерів та фенів DYSON входить і відсоток за роботу інфлюенсерів, які співпрацюють з брендом, що напряму впливає на ціноутворення продуктів. Така модель маркетингу дає можливість DYSON просувати свої стайлери та фени для волосся через багато різних площадок, що збільшує їхню видимість та привертає увагу ще більшої кількості покупців. Крім того, афіліатна програма дозволяє компанії DYSON контролювати рекламу і бути впевненими, що продукція рекламується відповідно до їхніх стандартів та цінностей. Таким чином, компанія може забезпечити, щоб її продукти продавались за встановленими ними ж самими цінами, а їхні партнери отримували чесну винагороду за рекламу та продажі. Це є один із ключових підходів компанії до просування своїх продуктів. Також DYSON активно виступає партнером на таких заходах, як Тиждень моди у Нью-Йорку, що дуже сильно стимулює впізнаваність бренду. І під час тижня моди DYSON залучає відомих стилістів, впливових осіб фешн-індустрії, щоб презентувати свої продукти та підвищити їхню популярність. І що дуже важливо, і на це потрібно звернути окрему увагу, DYSON активно використовує відгуки від своїх користувачів, які задоволені їхніми продуктами. Вони публікують їх на своєму сайті та в соціальних мережах, щоб залучити ще більше клієнтів. І я вам скажу, що це дійсно працює і викликає ще більше довіри у нових покупців. У підсумку маємо наступне. Для того, щоб стайлери та фени ставали все більш популярними за інші не менш відомі бренди, компанія DYSON використовує декілька маркетингових фішок. Футуристичний привабливий дизайн та інноваційні технології, наприклад, безшумність, запобігання пошкодженню волосся, можливість зробити укладку як в салоні швидко та без зайвих витрат у себе вдома. Також DYSON регулярно проводить рекламні кампанії та інтеграції, які просувають їхні продукти на популярних заходах та співпрацюють з інфлюенсерами і активно працюють з відгуками. І наостанок у них дуже активно продвигаються онлайн-продажі і імейл-маркетинг. Також вони проводять дуже багато заохочувальних акцій для своїх поточних клієнтів. Це основа маркетингу компанії DYSON для просування таких бажаних і популярних стайлерів та фенів для волосся.
Отже, якщо ви хочете створити свій власний бізнес, який був би успішним та відрізнявся від інших, то зверніть увагу на те, як це робить Dyson. Вони не копіюють інших, а використовують свій власний унікальний підхід до дизайну та технологій. Вони також знають, як привернути увагу публіки, використовуючи не зовсім стандартні рекламні кампанії та демонструючи вражаючі можливості своїх продуктів. А наша подорож у світ краси від Dyson добігла кінця. Не забувайте підписуватись на канал та поставити вподобайки, щоб отримувати ще більше корисного та цікавого контенту. А я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі. Па-па!